Вітаннячка, вітаннячка, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш новенький езотеричний випуск із шаманкою Олександрою Сейраш. Саш, привіт.
Привіт.
Перше питаннячко. Пам'ятаю, що на початку року всі практики, і ви в тому числі, говорили, що те 24-й рік – рік карми. Виникло питання таке. По-перше, як відобразився на українцях цей рік карми? Чи є ще щось те, про що ми не знаємо, що ще може трапитися?
Ну, по-перше, дивіться, у нас у цьому році, як ніколи, повилазило усе гівно, яке тільки могло повилазити. Ми побачили причинно-наслідковий зв'язочок. Дуже яскраво, прям дуже яскраво. Де, хто, що наївся гівна, от воно було підсвічено максимально. Це по-перше. По-друге, у нас з вами дуже яскраво програлася певна імпотенція наших партнерів, міжнародного права і оцієї всієї історії. Воно вилізло закономірним чином, як абсолютно імпотентна історія і система. Це другий момент. Третій момент. Про повністю підбиття підсумків ми все-таки будемо говорити з вами у грудні, тому що у нас ще велика кількість процесів не завершилася. У нас не відбувся саміт миру, у нас не відбулися вибори в Штатах. У нас зараз дуже активний вересень, він суперактивний, який демонструє наші зворотні дії по відношенню до агресії в наш бік. Да? Тобто ми бачимо з вами кармічну історію у віддзеркаленні ударів, да? Тобто тепер вони йдуть у дві сторони, як не крути. І купа, купа, купа усього. Плюс у багатьох людей, якщо зараз у відриві від України і політики як такої української і військової ситуації, у багатьох людей за цей рік якраз повилазила оця тема, де хто друг, де хто кум, де хто брат, де хто сват, хтось показав своє обличчя, відвалився, або ми отримали якогось ляпаса за те, що наробили якогось гівна, хтось іще отримає свого ляпасу. І, ну, коротше, ви зрозуміли, у нас іще цей процес, він достатньо активний. Наш вищий суд, тобто буквально, да, такий причинно-наслідковий різкий от перепад, отут от сталося, отут от відповіді, оця вся історія, він іще триває.
Я не хочу нагнітати, хай мене вибачать наші глядачі, але я тут хочу в даному випадку доколупатися до істини. Чи означає це те, що це були лише квіточки, те, що от було всі ці 9 місяців, а вся ще хрінотінь попереду, оскільки осінь – це, як завжди, пік того всього, що було в 24-му році?
Ну, у нас в цілому, чим більше до закінчення року, тим більш динамічна ситуація. У нас зазор, у нас і у ворога, зазор по активним діям на фронті. Тут він мінімальний залишився до сезону дощів. Далі це непролазна багнюка, і вона стосується обох сторін. Яка б у тебе не була класна техніка, фронт загрузне певним чином. Ну, типу, тут вікно можливостей з двох сторін залишилося його не так багато.
Але залишається тема повітряної історії, знову ж таки, але там також десь тумани, десь, ну, ви поняли, десь погодні умови, вітри, і оця вся історія. Тобто тут у нас у цьому форматі ще така штука. Але ми переходимо в цікаву політичну фазу, в якій у нас нестися буде, що попало, куди попало, щось нормальне, щось неадекватне, і оця вся історія. Там, де починає, давайте так, грузнути фронт, вилазить велика політика, бо війна без політики не існує. От як би ми не крутили це навколо цього всього. У нас вступить в дію геополітична ситуація, яка іще більше підсвітить і якби нашу імпотентність партнерів або неімпотентність там і так далі, і тому подібне. Коротше, у нас ще з вами дуже, дуже з попкорном весела історія.
Угу. Ну, а якщо трошечки меду, знаєте, так дати по вухах, а щось прям таке хороше, супер хороше, там, наприклад, Путін, все, Росія розпалась, не буде такого меду, ні? Не очікуйте.
От не зовсім ситуація на РФ закономірним чином також напружена. Давайте так. Те, що ми з вами не... Там, як у будь-якої автократії, також починаються внутрішні проблеми із вождем, понімаєте? Там також є достатньо великі напруження. Це перший нюанс. Плюс Курська операція внесла свої корективи, плюс обстріл Москви і обстріли, які будуть, а вони будуть, їх буде більше, вони будуть показовіше, вони будуть цікавіші, там мостик під питанням. Ну, коротше, у нас є багато нюансів, які можуть іще до кінця року і, скоріше за все, звершаться. Таких приємних нюансів.
Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму Telegram-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій Telegram-канал і не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання. Потрібна тут ваша порада. Питає нас глядач, пропонують роботу з хорошою зарплатнею в службі ритуальних послуг. Чи може така робота нашкодити моєму ментальному здоров'ю? Запитує глядач.
Дивлячись із того, яка ви людина, як ви сприймаєте смерть і як ви до неї ставитеся. Якщо це буде кожна смерть, кожна вбита горем людина буде шатати вашу психіку, то вам не туди. Якщо ви схильні до певного внутрішнього цинізму і абстрагованості, то тоді з езотеричної точки зору нічого страшного у тому, що ви в ритуальних послугах працюєте, з вами не стається. Карму ви собі цим не псуєте, тому що хтось народжує, а хтось ховає. Це закономірний процес. І немає ніякої у тому біди.
Угу.
Ну, я маю на увазі, немає нічого такого у тому, що людина працює в ритуальних послугах. Вона не врочить собі. Ну, якби воно так працювало, у нас би були би, виходить, прокляті всі патологоанатоми.
Ну, чесно вам скажу, для мене працівники ритуальних послуг дуже нагадують в цьому плані лікарів. Я поясню чому. Через оцей такий цинізм до всього надзвичайно хірового для нас, ну, звичайних людей, так, які там, ну, не стикаються там щодня із смертями, із якимись хворобами, із тим, що треба дивитися людям в вічі, які або щось втратили, або щось втрачають.
Так. Так.
Ну, тобто, це спільне, якось все однакове. Ну, тобто, тут треба мати оцей от цинізм всередині, бо без нього ніяк.
Ну, по факту так, або обростати цим цинізмом. Тобто ти можеш залишатися емпатичною людиною, але абстрагуватися. Багато езотериків мають таку саму історію, до речі. Ми достатньо цинічні. Ну, тому що в тебе така кількість людей з великою кількістю проблем, і ти маєш бути безпристрасним. Ти можеш поспівчувати людині, безумовно, але ти не маєш цього робити так, щоб це проникало вглуб тебе. Ну, тому що це не окей, це не є професійна історія. Це як із психологами, знову ж таки. Ну, не може тобі психолог, грубо кажучи, сидіти і ридати з тобою в обнімку поруч. Якби може технічно, але не може.
Ну, тоді, по суті, так заходять в черствість душі і всього.
Ні, ні, не заходять.
Тобто відчувати можна все одно, ну, тобто є ця здатність.
Да, просто питання в твоєї включеності у цей процес. Ти ж не стаєш психопатом, у якого в цілому емпатична історія десь на нулі ніже плінтуса. Ти просто більше не включаєшся в цей процес. Ти на це дивишся зі сторони, бо це не є твоя біль. Ну, ви зрозуміли, ти такий, ти віддалений. Ну, типу, ти віддалений, воно тебе не смикає емоційно. Це або питання внутрішнього характеру, особливостей характеру, або питання твого професіоналізму. Все.
Це питання може трошки, якби так, збудоражити, але чи можна вживати алкоголь тим, хто практикує магію? Оскільки, ну, після вживання алкоголю свідомість змінюється.
Класне питання. Чому? Тому що в високодуховних кругах, конечно же, бытует цікаве таке високодуховне мнение о том, що якщо ви вдруг якось вживаєте алкоголь, хоча б там трохи, або курите, все, всі сущності лярви, страшні демони, низькі вібрації опанували вами, і все, і капець, ви ніфіга не духовна людина і вообще. І так далі, тому подібне. Чи можна пити перед ритуальною якоюсь діяльністю? Дуже індивідуальна штука. Я не п'ю перед ритуалами. Це моя персональна така історія. Я знаю майстрів, які можуть нахильнути півстакана вина, ну там півбокалу, да, наприклад, і це навпаки.
Розслабляє їм логічне мислення, да, вони більше відходять від логіки і починають довіряти собі, і класно.
Покращує.
Знаю велику кількість колег, які можуть трошечки тойво, і у них там мантичні системи краще, вони бачать, відчувають, чують. Ну, типу, ми навіть, у нас серед друзів-практиків є такий жарт п'яний мастер. Ну, типу, ви зрозуміли, типу, це стиль п'яного мастера. Ну, типу, це нормально. Хтось навіть може дозволити собі щось не випити в якійсь невеликій кількості перед ритуалом, там, якщо краще реально, от, щоб в тебе логіка відключилася, і ти в цьому трошечки зміненому, розслабленому стані краще це все вообще пропускав і так далі, тому подібне. От, я не п'ю перед ритуалами, бо в мене алкоголь знижає концентрацію. У когось навпаки, він концентрує більше. Це як і історія з забороненими речовинами.
Угу.
Хтось їх вживає для того, щоб краще чаклувати, хтось їх категорично не вживає, тому що вони концентрацію дуже сильно руйнують. І знову, дивлячись, для яких робіт. Хтось, вибачте, може щось покурити, тим самим розслабитися і легше увійти в медитацію, саме в медитацію в якусь цікаву, але не зможе сконцентруватися на проведенні там чистки чи порчі, ну, наприклад. З іншого боку, хтось може нахильнути і краще розуміти, і пропускати, і випустити там все своє волевиявлення, тому що його розслабило. Але якщо він вдасться до там вживання якихось заборонених речовин, його розмазе, розсуне, і він взагалі нічого бачити і чути не буде, тому що він буде отакий. Йому буде по кайфу самим собою, і він бачив в гробу і в білих тапках всі ваші проблеми в цей момент. Ну, типу, його там замкне на собі. Тобто це дуже така собі індивідуальна історія. З приводу історичного ракурсу, жреці пили і вживали різних речовин для того, щоб мати більше контакту з духами. І про це є дуже багато свідчень, про це є супер багато згадок різних часових проміжків. Жреці, друїди, шамани і так далі, тому подібне, вдавалися до покращення своєї чутливості методами заборонених речовин, зараз у нас заборонених, в їх час не заборонених, диханням якимось специфічним димом, натиранням себе якими-небудь листками кокі, випиванням якихось цікавих відварів крепких для того, щоб точно зв'язок з божественним був краще.
Угу.
Тому історичного підґрунтя у цього достатньо, щоб не милити, ну, я зараз іронічно кажу, високодуховних дурниць з приводу низьких вібрацій і сущності, і прям все капець.
Угу.
Бо все гарно в міру. Все.
Ну, ми єдине, що нагадаємо нашим глядачам, що це ніяк не сприймається не пропаганда, наркотики, всі інші речовини – це зло в будь-якому разі.
Ні в якому разі, і більш того, це може бути тією милицею, тим кастельом, який може зашкодити практиці.
Все.
Тому що якщо ми звикли, що у нас наше третє око відкривається тільки після того, як ми хильнули стакан вина, То без стакану вина ви не навчитеся, ви в звичку це візьмете, ви тупо не навчитеся робити це без келиху цього вина. От у чому прикол. Ви підсядете, ви кожного разу будете це робити. Це страшна штука. Тобто, якщо це там десь колись сталося, або є якась там, ну буває, да, там інколи людина так робить, там в колі там знайомих, друзів, постійних клієнтів, це одна історія. Якщо це стає регулярним, це милиця, яка тільки нашкодить вашій практиці.
Супер, дякую, Саша. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні була шаманка Сейраш. Підписуємося на YouTube-канали шаманки Олександри Сейраш, вкотре нагадую, є канал про езотерику, де там більше такого цікавого, більше таких езотеричних розкладів на різні теми Саша робить для наших глядачів. Тому, будь ласка, друзі, підписуйтеся. Також на мене. Всім всього хорошого. Пока.